Не будьте панікерами. Це так Дональд Трамп звернувся до тих людей, які панікують, бо вони втрачають гроші, вони можуть втратити роботу, вони втрачають капітали, деякі компанії знецінюються і так далі. І Дональд Трамп от сказав, що не панікуйте, чого ви панікуєте? І ви знаєте, спостерігаючи за тим, що сьогодні відбувається, я десь глибоко в душі розумію, що це не просто імпульсивне рішення Дональда Трампа, це така політика і це виважені кроки Дональда Трампа. Можу помилятися, і ще раз повторюю, ми не знаємо, бо інформації мало, але те, як деякі лідери вже намагаються зустрітися з Трампом, домовитися з Трампом, піти на поступки Трампу, говорить, що ось ця ідея сили, переговорної сили, вона, напевно, дасть щось для Сполучених Штатів Америки. От сьогодні вже з'явилася інформація про те, що деякі країни, лідери деяких країн вже готові зустрітися з Трампом і запропонувати певну угоду. І нібито Дональд Трамп сказав, що окей, але тільки після того, як він вирулить свої відносини з Китаєм, тому що там якась диспропорція величезна на цілий один чи то трильйон, чи то щось таке грошей. Ну, тобто дуже багато. І тут ми стоїмо перед такою дилемою. А може так трапитись, що вся ця гора незадоволення, яка є сьогодні відносно Дональда Трампа, може бути так, що ця вся гора невдоволення, вона якимось різким чином повалиться. Знаєте, як буває, що от нібито велика, ну такий колос, але ноги глиняні, да? Або ви вибудовуєте таку піраміду, але виявляється, що достатньо витягнути одну там карту або ще що-небудь, і все попадає. От коли я спостерігаю за оцим рухом невдоволених проти Трампа, мені здається, що оця вся конструкція, вона доволі штучна, бо тут як гра на випередження. Хто перший побіжить до Трампа, той виграє більше, а хто буде довго чекати, той може нічого не виграти. І ще раз повторюю, сьогодні вже з'явилася інформація, що лідери деяких держав, там не особливо уточнюють, тому я не буду називати, щоб нікого там не образити, бо може ще хтось побіг, хто його знає. А я отут скажу, що він не побіг. І от лідери цих держав вже намагаються з Трампом порішати питання і проблеми. І я думаю, Трамп піде на зустріч. І оці всі мита, якими Трамп понакладав там весь світ, вони мають на меті домовленості. Тобто до Трампа прийдуть і будуть домовлятися, а Трамп, відповідно, вимагатиме певних поступок Сполученим Штатам Америки. Вже є інформація про те, що напряглась Європа, адже BMW, Audi, Mercedes, вони обкладені додатковими митами і величезна кількість авто застрягли. Пам'ятаєте, я на стрімі пояснював, що такі товари, які масово закуповують Сполучені Штати Америки, просто нікуди діти.
От уявіть, у вас на складі лежить 37 тисяч, сьогодні була інформація, новеньких автомобілів Audi. І середня вартість там автомобіля Audi 50-70 тисяч доларів. Куди ви їх відправите? Куди? Ну, хто покупець цього товару? Хто? В такій кількості? Ти можеш по дисконту їх роздавати тепер, ти можеш знижки робити, ти можеш просто обрушити всю свою машину, тобто ти можеш повністю обнулити себе, тому що твої автомобілі ніхто не закуповує, в тебе оборотні кошти. Уявляєте, скільки коштує 37 тисяч автомобілів нових, які не продаються. От хочете, давайте порахуємо, візьмемо 37 тисяч автомобілів і помножимо на середній прайс 50 тисяч за Audi. І ми отримаємо такі якісь шалені гроші. От. Бачите? І це 1 мільярд 875 мільйонів, тобто майже 2 мільярди доларів. 2 мільярди доларів. Це багато навіть для Audi. І це гроші заморожені. Продати не можеш, нові автомобілі не можеш. Платити зарплату потрібно, обладнання потрібно підтримати. І це ж не тільки Audi. Mercedes, BMW, там, Renault там, і так далі. Це все воно стоїть на складах. І пихнуть його нема кому. Тому що якщо пихнуть його в Японію, то там свої Toyota застряли. Якщо це пихнуть в Італію, то там свої, там, що там, Альфа Ромео чи що там випускають, там застряли. Куди пихнуть? В Африку? Так такі автомобілі там майже ніхто не купує. Куди пихнуть? Куди? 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 І тут питання витримки. Тобто, хто перший здасться. Ну, то уявіть собі, що там якась компанія вже побігла домовлятися з Дональдом Трампом, і їхні автомобілі, фуру вже по миту в 10% вже поїхали в Америку, вони видихнули. І ти сидиш, а в тебе, а ти що будеш робити? Куди ти свої даш продукцію, куди ти її розпихаєш? І це стосується не тільки автомобілів, це цілі промисловості. І станом на сьогодні Трамп говорить: не панікуйте, не панікуйте, майте витримку, витримку. І, можливо, це дасть Америці дуже багато чого. Тепер наступний момент пов'язаний з тим, що кажуть, от в Америці навіть Ілон Маск дуже багато втратив. Тобто там величезні капітали, вони знизилися, і Маск там скількись там мільярдів втратив, тому що пониження акцій і так далі. Друзі, ви, от хто так мислить і каже, от подивіться, навіть друзі Трампа, вони постраждали, ви, напевно, не до кінця все розумієте. Тобто, якщо, наприклад, у Ілона Маска, ну, уявимо, було 100 мільярдів доларів. І за ці 100 мільярдів доларів він міг купити, ну, умовно, там 100 підприємств. Кожне по ціні мільярд. От у нього 100 мільярдів, і він може купити 100 підприємств вартістю в 1 мільярд. А тепер уявіть собі, що в Ілона Маска стало не 100 мільярдів, а 80 мільярдів. 80 мільярдів. Але підприємства, які коштували мільярд, миттєво стали коштувати, умовно, вже 500 мільйонів.
500 мільйонів. І те, що раніше Ілон Маск міг купити на ту ж саму суму 100 підприємств, сьогодні на цю ж саму суму він може купити, ну, не вдвічі більше, а в півтора рази більше підприємств. Розумієте? І ось ці скорочені гроші, які є в Ілона Маска, вони не скорочені, вони навіть виростають, збільшуються, потенційно збільшуються. Уявіть собі, ви тримали в доларах там 100 тисяч доларів в банку. І тут якесь відбулося там падіння чогось, і ви втратили, ну, умовно, 20% від своїх збережень. Тобто у вас 80 тисяч доларів на руках. Але коли у вас було 100 тисяч доларів, ви могли на ці 100 тисяч купити дві однокімнатні квартири в Києві по 50 тисяч доларів. А потім щось таке сталося, що грошей ні в кого немає, доларів ні в кого немає. Ви з банка змогли забрати тільки 80 тисяч, але ніхто не купує, тому що ніхто нічого. І квартири з 50 тисяч стали коштувати 25. І ви вже можете купити три квартири. Три. Ви скажете, ну так ти ж їх і продаш, але у вас є актив. У вас є актив уже в три квартири. Вам для трьох квартир потрібно було вже мати 150 тисяч доларів. А так ви за 80, чи у вас 5 тисяч залишиться на ремонт десь в кімнаті одній з квартир, або на оновлення ремонту. У вас вже три квартири, у вас три активи. Розумієте? Завтра ціни піднімляться, бо ви ж скажете, ну так це ж три активи, ну це ж такий актив, який, що ж з ним робить, воно ж все одно дешевше. Завтра ціни все одно повернуться. Подивіться в Києві. Колись, я пам'ятаю, 2018 чи 2019 рік, однокімнатну квартиру в Києві можна було купити за 18-20 тисяч доларів, однокімнатну в Хрущівці. Спробуйте зараз за 20 тисяч доларів однокімнатну в Києві купити. При цьому це не в дуже далеких районах, отаких наближених до центру. За 30 тисяч доларів можна було купити нормальну однокімнатну квартиру в нормальному ще більш-менш стані. Це ще всього-навсього там 10 років тому. І бізнеси, які мають стратегії, вони прокладаються надовго. Це не так купив-продав. І сьогодні ти можеш вкинути кошти в ліквідні абсолютно активи, поступово економіка підніметься, і в тебе зі 100 мільярдів через, умовно, 5, 7, 10 років може вже бути 250 мільярдів. Отак робляться великі кошти. Тому коли сьогодні ми дивимося на Трампа, дивимося на його рішення, ми повинні мислити не категоріями сьогодні купи-продай, а стратегічними категоріями. Що буде з цим завтра? Що можна зробити сьогодні?
А до чого це призведе? А що можна сьогодні купити? І повірте, біля Трампа є дуже багато толкових людей, які чітко розуміють, куди вкластися, що сьогодні, де заробити, щоб завтра вони забезпечили собі повне домінування в деяких сферах. Це так само, як в Україні дуже часто є спекуляції на доларовому курсі. Люди, які наближені десь до якихось банків, до якихось державних установ, до якоїсь державної таємниці. Ну, наприклад, вони знають, що завтра, ну, наприклад, гривня обвалиться. На цьому можна круто заробити, якщо ти банкір, якщо ти знаєш цю інформацію, і в тебе для її реалізації умовно місяць, ти можеш просто взяти і дати, ну, величезні відсотки під депозит, написати акція спеціально там для українців, бла-бла-бла, там 20% чи 30% депозити в гривні і так далі. Українці що роблять? Біжуть, здають долари, здають тобі гривні, ти береш ці гривні, заморожуєш в депозит, тому що це реально, ти береш їх там умовно на рік і зняти не можна. Забираєш ці гривні, купуєш на них долари. Ти знаєш, що гривня обвалиться, гривня обвалиться, ти частину цих доларів повертаєш назад в гривні, віддаєш людям, навіть з відсотками, і залишаєшся в плюсі. Отак це робиться. Але це можуть зробити тільки ті, хто володіють або силою впливати на процеси, або володіють автентичною інформацією. Я думаю, що у Трампа є і сила, і інформація, і люди, які можуть все це провертати. Тому коли Трамп говорить американцям «не панікуйте», то американцям потрібно крепко подумати, чи дійсно Трамп їх веде туди, де панікувати не потрібно. Що ви думаєте з цього приводу, напишіть, будь ласка, в коментарях, буду вам дуже вдячним. Не забувайте підписуватись, ставати спонсорами каналу і пишіть коментарі, це дуже-дуже важливо.